США вже підтвердила, що Україна буде амбити американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни? І а, які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна, важлива інформація. Інформація зараз буде в будь-якому випадку, ви маєте будь адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачить цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень. Знаєте, всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись? Як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене, і розіграші це все за посиланням в шапці. Профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти.